Від першого поверха до останнього поверха все це було на низу. Значить, і всі оці люди, які були в цих квартирах, вони знаходилися під завалом.
Ми просто всі були на своїх робочих місцях в той час. І нас зібрали, от завідуючий каже, тут зараз ніхто нікуди не йде, ми залишаємося, тому що везуть до нас, швидка везе, і ми не знаємо, скільки багатьох будинок зірвався. Це жах, тривога, що це сталося взагалі. Найважче було якраз оце переживати, розуміти, що люди залишилися, що це зірвався будинок і що там загинули ж також люди, знаєте. Це тих, кого привезли, це ми називали це пощастило, бо лишився живим.